Напевне, за останні декілька днів ви чули прізвище героя, чи скоріше антигероя, сьогоднішнього випуску просто неймовірну кількість разів.
Тимура Міндіча.
Міндіч.
Курованого Міндічем.
Міндіч.
Тимур Міндіч.
Признатися відверто, я теж знав про нього досить поверхнево, оскільки чоловічок не те щоби був сильно важливим в українській політиці чи публічному житті. Принаймні, не сильно важливим до нинішньої каденції влади, оскільки зараз все кардинально змінилося, якщо порівнювати, до прикладу, з дві тисячі дев'ятнадцятим роком.
Пиріжочок?
Так в нас склалась тоді унікальна ситуація у вигляді так званої монобільшості, коли ми своїм вибором зосередили владу в руках однієї команди, і я досі вважаю, що це не найкраща ідея. Проте прихильники теорії змови завжди кричали, що є якісь закулісні гравці, спочатку звинувачуючи того самого Ігоря Коломойського,
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
потім ще якихось рептилоїдів, ігноруючи той факт, що власне лиця при владі і є владою. Проте станом на сьогодні виявилося, що все ж є певні, скажімо так, політичні гравці, які ніяким чином не відносяться до апарату управління держави, але водночас впливають, до прикладу, на держзакупівлі, при тому всьому організовуючи там корупційні схеми. А от що це за гучна справа, до чого тут Набу та САП, яке тільки нещодавно хотіли прикрити, та що таке той ваш Мідас, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте, давній друг Володимира Зеленського, який волів би вже не дружити, співвласник тієї самої студії «Квартал дев'яносто п'ять», чоловічок, що потішить всіх прихильників змови своєю національністю, та цього разу підозрюваний у найгучнішій справі про розкрадання грошей за останні роки Тимур Міндіч. А перед тим, як поринути в секретні плівки, що так люб'язно детективи злили в мережу, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що вся влада зелених краде, бо це ж саме так і працює. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут на YouTube або скориставшись іншою зручною для вас платформою, готуйтеся до баталій зелеботів з порохоботами, а ми поїхали! Тимур Михайлович Міндіч народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Дніпро в родині єврейського походження. Вже уявляє, як твій батя кричить в телевізор: «Прокляті жиди!» Самі ж батьки, за наявною інформацією, були підприємцями, хоча що це за бізнес в часи совка, достеменно невідомо. Загалом про юність та дитинство Тимура Міндіча в мережі рівно нічого немає. І якщо вже по інтернетах гуляють конспірологічні теорії, що це зачистка біографії, то все ж я схильний вважати, що сам Міндіч просто нікому не був цікавий, тому інтерв'ю не давав і фотографії з молодшої школи десь в Гордона не засвічував.
Сегодня флешки С материалами этих интервью находится в Гааге.
Тому вважатимемо, що Тимур Міндіч жив звичайне дніпропетровське життя, продаючи десь відеокасети в кінці епохи совка та, можливо, пару барелів нафти чи кубів газу. За останнє я жартую, оскільки не існує жодних свідчень, щоб Тимур Міндіч на пару з Коломойським чи Тимошенко реалізовував корисні копалини. Проте все ж знайомство з цими людьми однозначно відбулося, причому з Ігорем Валерійовичем в досить екстравагантний спосіб. Справа в тому, що Тимур в свої юні роки підкатував до доньки Коломойського Анжеліки, про що олігарх сам заявив в одному зі своїх інтерв'ю, назвавши Міндіча справжнім женихом.
Привіт, я Тарас.
Я знаю. <laughs> Привіт, Тарас.
Ха-ха-ха, дуже приємно.
Але в пари не склалися стосунки, я про Анжеліку, якщо що. І Тимур обрав іншу леді у вигляді дочки відомої російської бізнесвумен у сфері моди Алли Вербер. У дві тисячі десятому році пара побралася, і вже на той час Міндіч непогано так заробляв, крутячись в медіабізнесі по виробництву кіно та телепередач. Також, за свідченнями Коломойського, це саме він познайомив Тимура Міндіча як бізнесмена шоу-бізнесу разом з Володимиром Зеленським, хоча останній цього не коментує ніяк. Що ж відомо точно, так це те, що чинний президент країни та пан Тимур тісно товаришують, якби вони не хотіли цього приховати. І справа не тільки в тому, що Міндіч є співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять», але і в інших деталях, які стали проявлятися вже під час виборчої гонки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ще раз нагадаю контекст того часу. Володимир Зеленський на всю країну у вечірньому зверненні повідомляє людям, що йде в президенти, спричинивши тим самим цілий фурор.
Я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України.
Про оточення кандидата ніхто нічого не знає, асоціюючи його з командою «Кварталу дев'яносто п'ять», що регулярно катається з концертами по країні. Проте вже згодом громадянське суспільство знайомиться з такими персонажами, як Андрій Богдан, всі вже, напевне, забули, хто то, Андрій Єрмак і врешті-решт чує те саме ім'я – Тимур Міндіч. Про останнього вперше згадали в розрізі, як би то не було дивно, машини, оскільки Володимир Зеленський в розпал передвиборчої кампанії їздив здавати аналізи на відсутність наркотиків в крові на автомобілі відомого бізнесмена.
І ось його машина з охороною, яка врятувала Володимира Зеленського від е, багатьох питань.
Тоді ніхто на це уваги особливо не звернув, хоча б було дивно, що кожного разу, коли Зеленського питали про Міндіча, він відповідав, що це лише бізнес-партнер. Проте цей бізнес-партнер щось занадто часто почав навідуватися в офіс президента вже після перемоги Зеленського на виборах, що породило ряд теорій та припущень про якогось тіньового куратора держави. Про Коломойського вже тоді забули, бо проти нього почались кримінальні переслідування, і на кандидата заколісного керманича він не сильно підходив з камери СІЗО. Так от, Тимур Міндіч поселився на вулиці Грушевського, тупо по сусідству в одному будинку із Зеленським, та продовжував вести свої справи, пов'язані з кіно. Так би, напевно, і тривало до повномасштабного вторгнення, проте після широкого наступу росіян Здається, що команда президента переглянула послуги, які може надавати український бізнесмен та давній друг Зеленського. Все почалося з оборонки, коли така собі нікому невідома компанія Firepoint почала отримувати величезні державні замовлення, при тому, що їх дрони чомусь були по вартості вищі, ніж у конкурентів аналогів. Тоді журналісти зазначили, що директор цієї компанії Денис Щілерман пов'язаний з Тимуром Міндічем, проте згодом Набу спростували цю інформацію. І отут починається найцікавіше та найогидніше водночас, оскільки з тим же ж Набу та САП тільки нещодавно відбувалася якась магія. Буквально цього літа Україну вперше за роки війни сколихнув мирний протест. Депутати в так званому турборежимі буквально за один день хотіли прикрутити діяльність антикорупційних органів, що, звісно, не сподобалось громадянському суспільству. Тоді небайдужі люди вийшли на вулиці міст з вимогою повернути незалежність Набу та САП, яку з легкої руки хотіли скасувати за найкоротші терміни. І мотивація таким діям влади була абсолютно незрозуміла. Як європейські лідери, так і українці вимагали не робити дурниць і спільними зусиллями повернули незалежність Набу. Всі тоді дивувалися, навіщо було взагалі до такого доводити, бо виглядало тупо як політичне самогубство. Проте станом на сьогодні картина вже значно, значно гірша. десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року теж Набу оприлюднило в мережі результат своїх розслідувань. І вияснилось, що за Тимуром Міндічем та його оточенням велась прослушка на тій же ж вулиці Грушевського вже як півтора року.
Набу і САП проводять операцію «Мідас». п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів.
Власне, за це Набу і хотіли, скоріш за все, прикрити, бо те, що накопали детективи, тупо вбивало в ступор. Я не буду розповідати зміст всіх цих плівок, оскільки в мережі є сотні відео, де можна все самому прослухати і офігіти від цинічності, а просто перескажу суть, по якій тому же ж Тимуру Міндічу наразі висунуто підозру. Справа в тому, що в його квартирі проходили неформальні зустрічі, інколи вищого керівництва держави, проте цікавою є схема, яка напряму пов'язана з нашою енергетикою. За версією журналістів, тут наголошую, оскільки слідство ще триває і вироків не винесено, група посадових осіб, в тому числі і діючі міністри, організували схему відкатів в секторі енергетики, де брали додаткові десять-п'ятнадцять відсотків до вартості контракту собі в кишеню. Якщо ви спитаєте мене, як так можливо, то все дуже просто. Станом на зараз компанія «Енергоатом», коли замовляє якісь послуги, може банально не платити і здерти з неї гроші, з «Енергоатому» мається на увазі, через суд неможливо, через мораторій на стан війни. Група злочинців разом з Міндічем, за версією журналістів та за сприянням своїх кишенькових чиновників, банально вимагала з компанії виконавців десять-п'ятнадцять відсотків, або їм не оплатять нічого. Таку нехитру схему назвали просто та лаконічно «шлагбаум», і по попереднім обрахункам було викрадено близько сто мільйонів доларів.
Цинічності цій історії додає те, що ці закупівлі відбувалися, власне, в межах постійних ударів Російської Федерації по нашій енергетиці, і можна собі втупу порахувати, що це п'ятнадцять відсотків недофінансування. Більше того, організатори схеми часто стопорили процеси, коли йшлося про захисні споруди для, до прикладу, трансформаторів, оскільки сума контракту там невелика і заробити притомний відкат не вийде. Гроші виводили через офіс, що знаходився в самому центрі Києва, а сама процедура отримання готівки інколи полягала в катанні до Москви. Саме так, щоб отримати свій хабар, організатори схеми їздили до країни-терориста, де в якомусь обміннику під санкціями виконували операції з грошима. Як тільки плівки було опубліковано, детективи прийшли в гості до Міндіча з офіційним обшуком, проте на той час пан Тимур вже собі спокійно виїхав та перебуває наразі десь за кордоном, чи то в Ізраїлі, чи то в Польщі.
У Польщі. Я не вірю.
Насправді вся ця ситуація супер огидна, починаючи з переслідування Набу та САП і закінчуючи заробляння грошей на енергетиці, яку і так ворог стирає з лиця землі, намагаючись нас закинути в минуле століття. Станом на сьогодні триває слідство, а також іде розслідування, як Міндіч виїхав за кордон. Хоча, як на мене, все досить просто. Він батько трьох дітей і спокійно катався туди і назад все повномасштабне вторгнення. А прикордонники, поки немає підозри чи відповідного провадження, не мають права когось затримувати, чим і скористався наш нешанований пан Тимур. Якщо ж говорити про збитки, то навіть якщо бути таким оптимістом, як я, і казати, що сто мільйонів доларів по відношенню до загальних витрат на оборонку в рік – це дуже мізерна сума, то тут цей фокус не вийде, адже репутаційно проблеми набагато більші. Тут і та ж мутна схема з оборонкою та дронами Firepoint, і укриття трансформаторів, що після блекаутів спричиняють просто колосальні збитки, і врешті-решт паразитування на державній компанії «Енергоатом», яка поки чи не єдина живить нашу країну електроенергією. Одним словом, я щиро сподіваюся, що справу доведуть до кінця та знайдуть всіх залучених до схеми з відповідними термінами та конфіскацією майна. І щось маю підозру, що кінець розслідування заведе в ті кабінети, які не особливо хотіли, щоб на них вийшли. То хто ж такий, врешті-решт, Тимур Міндіч? Якщо його вину доведуть, то висновок тут досить банальний і простий. Це чоловічок, що займався мародерством під час війни, і така річ має мати чи не найбільше покарання. Так, під статтю мародерства це не особливо підходить, проте сам факт організації корупційної схеми на найбільш вразливому секторі життєдіяльності країни – це дуже і дуже мерзенно. Я не знаю, чи є позитив цій історії, окрім як те, що антикорупційні органи працюють і викривають такі схеми, бо ще років десять назад ніхто би і не дізнався, а Межигір'я поповнилось би ще декількома будинками. Проте зараз інші часи, а тим паче воєнні, і ціна за корупцію може бути аж занадто високою.